Обороноздатність Сум контролюється в штабі оборони міста, говорить міський голова, а дії координуються з ОТУ Суми. Загалом ситуація в місті контрольована.
І ми плануємо нашу діяльність разом з військовими, ми плануємо разом, разом з поліцією нашу діяльність по забезпеченню і обороноздатності нашого міста, по перевірці відповідних чергувань військових і також чергувань наших органів правопорядку. Ми разом, як і розробляємо плани, так і перевіряємо діяльність наших військових для того, щоб наші мешканці були спокійні, для того, щоб ми були в безпеці.
У місті продовжують облаштовувати бомбосховища та найпростіші укриття.
Ми намітили собі відповідні роботи завершити до першого дев'ятого вже по всім об'єктам укриття в нашому місті, але щомісячно ми перевіряємо. От на кінець місяця ми вже підходимо, на кінець березня, по трьом школам плюс, що у нас будуть додаткові три, в трьох школах додаткові облаштовані вже бомбосховища.
Графіки відключень поки не планують, але й повністю відновити вуличне освітлення поки неможливо, не рекомендують військові.
Ми налагодили постійне, постійну роботу світлофорів і постійну роботу також освітлення всіх пішохідних переходів.
п'ятнадцятого березня у Сумах розпочався місячник благоустрою та триватиме до дванадцятого травня. Міська влада закликає усіх сумчан долучитися. Також цього тижня кількість тролейбусів на лініях збільшиться на дві одиниці, з автобусами складніше.
І зараз ми опрацюємо питання, вже є згода антимонопольного комітету про те, що ми можемо придбати автобуси. І, в принципі, це вирішує ситуацію кардинально. Будемо оголошувати тендер, будемо спілкуватися з депутатами, буде значно збільшена кількість автобусів на маршрутах. Поки що ми збільшимо кількість тролейбусів.
Коли у Сумах завершиться опалювальний сезон, вирішать на початку квітня. Поки ж економитимуть теплоносій, наскільки дозволятиме погода.
Якщо сьогодні на цьому тижні буде плюсова температура, то повинні теплогенеруючі організації зменшити температуру теплоносія. Якщо він значно буде зменшений, то потім там можна і не за, не за всі місяці, не за всі дні треба буде сплачувати.
Юрій Коцар, Максим Близнюк, новини С Т С.